Оце так вони розмовляють. Іди ближче до мене, йди сюди, йди сюди, йди. Ні, це охоронець, бачите, зараз я вам покажу. Тут є ще такий ось яскравий. Ой, він. А, це яскрава, мабуть. Ой, така красива. Да, да, це охоронець. Він, він не підпускає нікого зараз. Уа! Кричить прямо. Уа! Може дзьобнути. О, там ще жовтий такий красивий є. Ого. Ого, зараз я вам покажу. Жовтенький, такий красивий. Де ти там? Іди сюди. Да, да, вон цей охороняє їх всіх. О.
Це ці цесар, цесарки чи цесарки.
Угу.
А, ти знімаєш?
Ні, нічого, нічого. От таке.